Ось такий грибочок. О! Але який супер будь-будь. Ви робили грибові будь-будь? Ніколи? Зараз люди підійдуть і зроблять будь-будь. Я чую просто, як ножик заходить у гриба, і воно так чути, зразу оприділяє, що то нове суперсекретне місце з грибами.
А, як може. Зразу.
Ми його знайшли. Подивіться, яка це красота. Це просто красота. І такі бомбалики збирати. І такі бомбалики. Яй-яй-яй. А там бачите що?
Ну, то давай.
Там ще. Ого, цей боровик.
Знімай.
Ага.
О, не було у нас
Ого, це.
Зовсім.
майже зовсім не таке.
Ну так. Здесь просто.
А цей, бач, він такий, він погнутий.
Ми так налаштовувались, може, на кілограм, <laughs> може, на півтора.
Маріка, він погнутий, але він здоровий.
Всім привіт. Ми знову в Карпатах. Вирушаємо по грибочки.
Не знімайте.
Добре, тут ми зараз знайшли гарне місце. І мені здається, що тут я бачу гриб десь. Зараз ми його будемо шукати. Шукати, шукати, шукати. Чи знайдемо? Напевне, знайдемо. Ось такі гарнюсики, мухоморчики. Вилізли свіженькі. Ми зараз будемо шукати тут білі грибочки біля них у Карпатах. Класно. О, та я це й не бачив.
Так, я фоткаю перше їх.
Добре.
Потім знімаю відео
Класно, класно. Ну, та то знімати, та тішитися.
для своїх дітей. У нас шестеро дітей.
Тішитися.
А оце що? Це ще маленький.
Тоже, але він вже, певне, не виросте більше.
Але він гнилий.
Та. От ці потягнули з нього всі соки. Так буває, але цікаво, що от тут ще можна прийти буде другим разом.
Так є, так?
Та.
Ой, клас.
Шукайте. Шукайте. Я не знаю, чи вам так подобається наперед знати ж.
Ми шукали.
Якщо хочете, я взагалі можу нічого не казати. Просто буду йти і десь буду зупинятися десь так вдалі.
Так, оце давайте так, де ви будете зупинятися.
Та, буде інтересніше вам.
Он щось таке, так? Це гриб чи ні?
Не.
То гриб?
Та, то гриб.
Але він такий трошки йому щось погано, чи що?
А то йому погано, бо він
Переломився.
не зміг вилізти.
Так, він переломився.
Бачите, як важко йому з-під патика. Зараз його треба звільнити.
Але гарний. Зараз звільнимо його.
Може він не такий дуже аж на картинку, але м'яса багато має.
Не такий красивий, але м'ясо.
М'ясистий?
Ох, хороший. Ох, ой-ой. Нічого пішов.
Ого, ще й лапа така там лишилась.
Там лапа така.
Клас. Кажуть, що на чіпсах люкс малювали. Ано, зривайте.
Це просто супер.
Це просто супер клас.
Ага.
Він підліз під гілочку.
А, тут якраз такий мох.
Та, то, що вони хочуть.
Вау!
Клас. Прийшов на місце, де все є червоняки. Прийшли, ну вони люди знайшли. Але то знайшли, та. Та, є. Високий рівень сложності.
Так.
Тут тепло, дуже тепло.
Прямо гаряче.
Майже гаряче. Ну, принаймні з того, що ми пройшли, то так.
Прямо гаряче.
Во, ще гарячіше.
Який
Ще гарячіше, вже дуже гаряче.
дуже гаряче.
Так, майже гаряче, вже майже пече.
Так, а не бачу. О! <laughs>
Красивий.
Є.
Козарик?
Дуже гарний.
Ага.
Козарик, так?
Надіємося.
Так, це козарик.
Так.
Ага, тут знаєте, що для козариків? Я зрозуміла. Тут є оцей чуть-чуть такої трави.
Та, такої трави. Вирішили біля цього деревця пообідати. Ось така красота гарна. Ліс вже вбрався в осінній колір. І зараз будемо щось їсти.
О, ну так є.
Нічого собі. Що, знайшли білий? А ну.
А ми його бачили.
Нічого собі не може бути. Але класний.
Та ми бачили його.
Класний. Я думав, як то без цього місця?
Хтось його під'їв.
Ага, клас. Ого, цей боровик.
Знімайте.
Ага. Ого, це, напевне, гриб дня буде.
Да, це є справді. Супер.
Угу. Засів гарно. Тут думаю, що ми зараз будемо крутитися. Ага. Так. Гриб дня, напевне. Ага. Класний. Надіюся. Треба його ще достати з моху. Я перше думав, що... Але тут місцина гарна. Супер. Ціну. Люди задоволені, дивіться, які тут гриби ростуть. А, це просто. Я думаю, що ми зараз будемо цим боком йти. <laughs> Будемо і назад вертатися. І такі бомбалики збирати. І такі бомбалики. Яй-яй-яй. А там бачите що? Там ще один. Ой, як гарно. А там є щось?
Класні. Класні. Ну, це таке я поставив.
Ну, цей боровик це взагалі.
Це поставив в пакет чи там в відро.
Так, супер.
Це супер клас. Ну, певно,
Ах, тут гриб.
Артур ще біля мене знайшов гриба.
Ну, то ви знайшли, то я таке, я тут та собі бігаю.
Поки я чищу, він вже біля мене знайшов ще.
Добре, що я кошика не маю. <laughs>
Коханий, ти де?
Відкрили грибне Ельдорадо.
Америка. <laughs>
Ой, який класний.
Дивіться, ай-яй-яй, який чудовий, слухайте.
Оце гриб. Це бомба.
Це
Клас. Я не беремо взагалі
Ну. Приємно це чути. Дуже приємно. Я навіть і не сподівався, що чесно. Та то що?
Але ви бачили, деякі молоді, то це означає,
Що, є гриби? А ну.
що ось, і хвостик теж дуже оригінальний.
Оригінально дивляться.
дуже гарно.
Гарний грибок. А де другий, що я не вижу?
А он там маленький.
То, а то не білий.
Ні?
А.
Серйозно?
Дуже, дуже тоненька лапка.
Ну, там.
Ну, це білий теж. Мухомор є, а білий гриб.
Та білий гриб.
Ого, звідси нічого не видно.
Ось. Ось.
Нічого собі. Ого.
Ось.
Ну, звідси не видно.
І чудовий, чудовий, чудовий.
Ого.
Ой-ой-ой. Ого. Ого. Ого.
Ого-го. А це гриб.
Вау. Який грибочок.
Оце гриб. Клас. Мабуть, така красота. Десь у Карпатах росте. Різнобарв'я таких грибочків. Би це все були білі гриби. Красота би була. Знаходимо такі гарненькі лисички. Зараз беремо їх до кошика і рухаємося далі. Цей. Може, в мене галюники? Так, дорога. Люди добрі, їздити.
Це взагалі.
Треба стати і подивитися, що тут гриби ростуть.
Тут гриб. <laughs>
<laughs> Це взагалі.
Але гриби інтересні.
Супер. Так, о, в хорошому стані воно.
Дуже гарно.
О, ще й в хорошому стані.
Ну це
Досить далі.
Який грибок.
досить непогано. Хто би тут дивився за грибами?
Хорош.
<laughs>
Ну да.
Ні, ми 100% вже тут не дивимося, ми просто йдемо.
А це вже під'їджений. Це вже з'їджений.
Що собі? То тут тако попри дорогу треба ходити, збирати гриби.
А ми щось лазимо десь по хащах.
А ми хто знає куди.
Коней улов насправді зовсім не
Зовсім.
Ну так.
очікувано.
Здесь просто.
А цей, бач, він такий, він погнутий.
Ми так налаштовувались, може, на кілограм, <laughs> може на півтора.
Маріка, він погнутий, але він здоровий.
Угу. Та прям м'ясо саме.
Набрати його.
Він здоровий, він здоровий. Його жаль викидати.
Та, і лапка. То, що він не гарний, але.
Так, він здоровий.
Ну, чистесенький.
Чистий тим більше.